Так, пробачте, мої любі, в сімнадцятому завданні тут помилка в другому. Я не звернула увагу на цю точку. А у вас, якщо осюди замість ікса підставити два, то у вас тут буде чотири, ну тобто два на два, да, отут замість ікса підставили. два на два – чотири третіх мінус два. Ну це ніяк не буде нуль, а у вас в цій точці y дорівнює нулю. Тому підходить оцей варіант. Щось я його пропустила. Не знаю чого, але так вийшло, мабуть, поспішала. Замість ікса підставляєте три. І у нас тоді y дорівнює два помножити на три, поділити на три мінус два. Ну тут скоротили, два мінус два – це нуль. Ну так, як і повинно бути. Y дорівнює нулю у вас в цій точці. Координата по y дорівнює нулю. Отже, у нас тут відповідь не А, а Д. Дякую підписниці.